Диспетчер Рома, доброго дня, слухаю вас.
Роман Будункевич вже півроку працює диспетчером телефонної лінії Прикарпаттябленерго. Буквально за кілька годин він відповідає на сімдесят дзвінків. Люди телефонують з різних питань, аби дізнатися причини відсутності електроенергії, про розмір тарифів та про порядок підключення до електромереж.
Ну, бувають просто різні люди, різні споживачі. Деяким споживачам, які не володіють повною інформацією, дуже тяжко об'яснити, що дійсно аварійне вимкнення сталося. Вони безпосередньо хочуть, щоб світло у них вже появилося. А бригада повинна ж виїхати, знайти пошкодження, ліквідувати пошкодження. Ми їм говоримо, пробуємо їх заспокоїти. Об'ясняємо їм, що там аварійна ситуація, що бригада поїхала, будуть працювати, постараються зробити якнайшвидше.
В центрі працює п'ять-шість диспетчерів вдень і два вночі. Їхнє головне завдання – оперативно та чітко реагувати на запити споживачів щодо електропостачання. Центр працює цілодобово, без перерви та вихідних, кажуть в Прикарпаттябленерго.
Якщо людина звертається до нас з яким, наприклад, про відсутність електропостачання, у нас є відповідний продукт, в якому ми працюємо, програмний продукт. Ми знаходимо споживача. Для цього нам обов'язково потрібно, щоб споживач, коли звертається до нас на телефонну лінію, надав чітку свою адресу, прізвище, ім'я по батькові, адресу, де відсутнє електропостачання.
Телефонна лінія почала працювати з початку минулого року. Наразі Прикарпаттябленерго здійснює поетапну переадресацію дзвінків споживачів. Відбувається це так. Зателефонувавши у диспетчерську РЕМ, ви миттєво потрапляєте на телефонну лінію. Переадресація відбувається автоматично і не створює споживачам жодних незручностей.
Споживачі переважно звертаються до диспетчера філії. І тому вісімдесят відсотків звернень у нас це є відсутність світла або якісь проблеми з постачанням електричної енергії. Е, так як диспетчер філії, його не основна робота була обслуговувати споживачів і надавати відповідь, у нього основна робота – це є організація оперативно-виїзної бригади для того, щоб ліквідувати цю аварію.
На переадресацію дзвінків переведено вже тринадцять філій енергопостачальної компанії. На нововведення очікують ще чотири. Мова йде про Косів, Яремче, Верховину та Калуш. За перший рік роботи Центр обробки викликів обслужив понад сорок тисяч звернень клієнтів. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.